Головна новорічна красуня Kherson засяяла вогниками. За традицією, відкриття ялинки було приурочене до Дня Святого Миколая. Справжнє свято, перше з новорічного циклу, відбулося біля драмтеатру. Головним чином веселилися дітлахи. Тут різноманітні атракціони, повітряні кульки, солодощі, словом, усе для дитячої втіхи. У такій атмосфері навіть дорослі ненадовго повернулися у дитинство, адже кругом панує святковий настрій, різдвяні вогники, пісні і сміх.
С Новым годом!
На відкриття лісової красуні зібралося чимало херсонців. Для них на сцені виступали дитячі хореографічні колективи, піснями запалювала Дарина Музика, віртуозно зіграв гурт морської академії.
I said, hey, bartender. I said, hey, bartender. Said not one, not two, not three, four bottles of beer.
Разом з головними зимовими героями на сцену з вітальними словами піднялася Зоя Бережна, виконуюча обов'язки міського голови.
Діти, обов'язково мрійте, дитячі мрії здійснюються. І я вам хочу сказати, що сьогодні в місті Kherson започаткована нова традиція, нова акція благодійна, новорічно-різдвяна турбота. І тому всі сьогодні помічники Святого Миколая відвідали тих діточок, які не могли сьогодні прийшли до нас на свято прийти, тих людей поважного віку, які чекають теж, як маленькі діти, подарунків. У нас багато є дітей, які вдома знаходяться і чекають подарунків, тому що вони не можуть ходити. Це бідні діточки, і ми їм постійно даруємо подарунки. Тому Святий Миколай і Дід Мороз нехай побачить кожну дитину, яка чекає подарунків.
Загалом період новорічних різдвяних свят у Kherson обіцяє бути дуже насиченим. Для городян підготували безліч розваг і відкриття ялинки – своєрідна церемонія відкриття сезону зимових свят.
Сегодня только начинаются мероприятия, и они будут длиться с девятнадцатого декабря по девятнадцатое э, января. Э, И событий будет очень много. Следите за городской афишей, следите за сайтом э, городского совета, где подробно все мероприятия изложены. Встречаемся и, вНово-, и, в, и на Новый год, встречаемся и на Рождество в храмах. Э, Будет э, в первых числах января традиционный фестиваль «Остров Рождества». Э, Ну и завершится все традиционным э, праздником освящения воды.
Нарешті на театральну площу прибув головний герой свята – Дід Мороз разом з помічницею Снігуронькою. Та прибув не аби як, а на справжньому лімузині у супроводі мотокортежу. А вже після його довгоочікуваної появи настав час херсонцям разом запалити новорічні вогні і дати офіційний старт святам. Завершив вечір грандіозний салют. Зачаровані городяни кілька хвилин спостерігали за яскравими спалахами у зимовому небі.
Зажигай, и сердце чаще бьется. Зажигай, ведь это Новый год. Только знай, он снова к нам вернется и счастье, и удачу непременно принесет.